Вітаю, дітки! Сьогодні ми продовжимо мандрівку країною математики та познайомимося з новою цифрою. Одного разу тваринкам стало сумно, і вони вирішили влаштувати циркову виставу. Вони почали тренуватися і виконувати циркові вправи. Подивіться на малюнок, порахуйте, скільки ви бачите тварин, то покажіть цифрою. Скільки ведмедів? Так, їх 2. А скільки ви бачите папуг? Вірно, їх 7. А порахуйте, скільки слонів? Вірно, їх троє. А скільки ви бачите собачок? Так, їх 8. А скільки ви бачите левів? Вірно, він 1. Порахуйте, скільки ви бачите верблюдів. Так, їх 4. А скільки ви бачите мавпочок? Вірно, їх 6. А скільки ви бачите зайців? Вірно, їх 5. Подивитися на виставу вирушили інші звірі на потязі. Вставте пропущені цифри на вагончиках. Перевірте себе. Хто їде в першому вагоні? Так, це песик. А хто їде в шостому вагоні? Так, це лисичка. А хто їде у вагоні, що передує п'ятому? Вірно, це ведмідь. Він їде у четвертому вагоні. А хто їде в останньому вагоні? Так, це котик. Він їде у восьмому вагоні. А хто їде в вагоні, що розташований між четвертим та шостим? Так, це зайчик. Він їде в п'ятому вагоні. Ось і почалася циркова вистава. Скільки тварин ви бачите? Так, їх 8. А потім до них приєдналася ще мишка. Порахуйте, скільки тварин стало. Так, їх стало 9. Їх стало більше чи менше? Їх стало більше. А як ми отримали число 9?
Ми 8 збільшили на 1 або до 8 додали 1. На письмі число 9 позначається цифрою 9. Роздивіться її уважно та намалюйте пальчиком у повітрі. Цифра 9 чи дев'ятка, наче в цирку акробатка. Як вона перевернеться, вмить на шістку обернеться. Так, цифра 9 схожа на 6. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з числом та цифрою 9. Після заняття викладіть її із гудзиків або зліпіть із пластиліну. Дякую за увагу. До побачення!